Росіяни сьогодні обстріляли Львів, 50 будинків пошкоджено, 35 осіб поранено, дві лікарні, дві школи, семеро вбитих, троє з яких діти. Ось так от Росія продовжує вітати Україну з початком Дня знань, з початком осені навчального періоду, тобто школи, інститути, академії стали прицілом, коли наші діти пішли до школи. Байден сказав, що Україна бореться, а Росія намагається зламати її силу волі. І тут Байдена і решту західних політиків президент Литви закликав: та дайте вже нарешті можливість бити в глибину Росії, щоб зупиняти ці ракети не на підльотах, як хоче Польща, до Польщі, не на підльотах уже до самих міст, а на території Росії. Давайте це проаналізуємо. Плюс є зміни у владі, нові деталі. Сьогодні-завтра мають уже голосувати в Верховній Раді. Питання, чи вистачить голосів, ну от і кого на кого міняють, нові зміни, нові вводні, додаткові, крім того, що я говорив вчора, ще дещо підтвердилось, а дещо з'явилось просто додатковим. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до півмільйона і зробіть донат. 152 бригада та 8-й полк ССО. Ми хлопцям купуємо 4 автомобілі, 1 мільйон 300 тисяч гривень. Це цифра, яку ми хочемо якраз таки витратити на 4 автомобілі Л-200, які будуть допомагати нашим військовим нищити ворога, тим більше, що обидві групи знаходяться на Донбасі, в надзвичайно гарячих точках, і їм потрібні нові автомобілі. Тому, будь ласка, включіться. Вчора ми вже 100 тисяч гривень з вами практично зібрали. Давайте сьогодні піднажмемо, щоб пошвидше ці автівочки можна було відправити. Власне, Львів сьогодні став мішенню, була велика тривога вночі, росіяни обстрілювали нас ракетами, балістикою, шахедами, комбінований удар, намагаються дійсно спробувати нас переломити, але, як казав класик, запеклих вогонь не пече, і в даному випадку точно не йде мова те, про що каже Байден, зламати волю. Та ми не зламаємось ніколи, і ми цим покидькам будемо мститися, а не просто сидіти, склавши ручки і чекати, що вони щось можуть зробити. Байден сказав, що Росія повинна не сподіватися, що вони переможуть, нічого з цього не вийде. Латвія виступила з ініціативою, але цього зараз мало, треба дійсно, ну, мене трошки дивує те, що відбувається у владі, вони там Кабміном всі зайняті. Зараз треба займатися світовими лідерами, зараз треба працювати, щоб дійсно дали можливість зброєю бити по Росії, а не переставляти шашечки, там десь ліжка переставляти в борделі, типу. Тут зараз ви почуєте просто, що на що міняють, і ви скажете, що це незрозуміла гра, це просто кулуарщина не для того, щоб посилити державу, а просто там займаються своїми справами. Бо зараз головна річ – це Донбас, це обстріли, це можливості бити в глибину самої Росії, а не міняти портфелі в Кабінеті міністрів.
Польща, отам трагедія. Вони попередили, що на сході Польщі можливі шум, різні звуки, тому що вони моніторять ситуацію і стоять на сторожі тишини повітряного простору Польщі. Отак от. <laughs> Дивно трошки ці хлопці, вони написали, що пережили чергову складну ніч. Складну ніч сьогодні пережив Львів, вчора складний ранок був у Полтаві і загалом складні 2,5 роки в України. Друзі, давайте разом агітувати Захід, Німеччину, Францію, Британію, Штати, всіх тих, хто приймає рішення, дати добро Україні бити по території Росії. Всі ті, хто кричать, що не можна давати, тому що Росія буде стріляти ядеркою, давайте піднімемо ядерні стратегії, ядерні доктрини минулого століття і хто їх придумував. Якщо ви не хочете, щоб по вас вдарили ядерною зброєю, треба зробити так, щоб у вас теж була ядерна зброя. В політиці, в політології, в дипломатії це називається ядерне стримування. Якщо ви шукаєте легких рішень, простих рішень, складних рішень, неважливо. Ядерне стримування. Давайте тоді дамо Україні теж ядерну зброю, і Росія по нас ядеркою стріляти не буде. Ми з ними урівноважимося. Ну, дивіться ж, задача вирішена. Просто я дуже не люблю, окей, можливо, це не є найшвидша, найбільш правильна аналітична відповідь, да, на ту проблему, яку є. Але мій меседж у тому, що немає проблем, які не можна вирішити. Коли нам кажуть, все, ви в глухому куті, в них є ядерна зброя, якщо ви стріляєте вглуб, вони цією ядерною зброєю б'ють по вас. По-перше, ми вже з таких червоних ліній пройшли десяток. Просто кожен раз ми за це платили надзвичайно високу ціну життя українців. Ось це, що нам не підходить. Очікування Заходу коштує життя найкращих. Найкращих українців, розумієте? І коли ми ждемо, а потім кажуть, ну ладно, давай вже їм. А людей вже не вернути. І коли кажуть, що тут все, глухий кут, далі не пройдеш. Та чому? Почніть мислити ширше, почніть мислити раціональніше, почніть дивитися в корінь проблеми. В них ядерна зброя, окей, давайте нам. Окей, може це бути інша формула, не така. Але я говорю про те, що з неї можна вийти. Що не можна Україні давати бити вглуб Росії, бо в них ядерка, це не глухий кут. Це двоходова задача, яку можна вирішити. Більше того, треба вирішити. Щодо змін уряду. Дійсно, у мене таке дике відчуття вже не перший день, що вони трошки не тим займаються.
Ну от, тому що зараз бігають, Верещук хоче нову посаду, Верещук хоче в офіс президента, Верещук хоче на Мін'юст, Верещук хоче ще кудись. Тільки Верещук написала, що йде з посади віце-прем'єрки, так одразу з'явилося 800 хотілок пані Верещук. Таке враження, що навколо цієї панянки, яка, як говорять місцеві люди в її рідному селі, для Медведчука допомагала організовувати вивіз цигарок, коли була мером прекрасного міста. Ну от, а зараз хоче бути там міністром оборони, міністром юстиції, ще чимось. Питання, хто фінансував її виборчу кампанію в Києві, дає нам відповідь на те, ким вона фінансується. А тут не всім сподобається. Але пані Верещук не здається і бігає, шукає собі нових можливостей. Стефанішина написала заяву на звільнення з Міністерства євроінтеграції, але тепер вона хоче очолити Міністерство юстиції. Малюска, як я вам вчора й говорив, пише заяву, іде. От, але Стефанішина забирає його місце. Також заяву начебто пише Камишин стратегічних промисловостей, я вам вчора теж це казав, і може піти в офіс президента радником. Поки що не зрозуміло, з повноваженнями чи без повноважень, ну але буде радником. Зняли міністра довкілля, охорони та екології Руслана Стрільця і також зняли голову фонду державного майна, колишнього очільника Рівненщини Віталія Коваля, і кажуть, що Віталій може бути, скажімо так, про це пише УП, може бути призначений міністром аграрної політики. Зараз немає міністра аграрної політики, і якраз таки про це почали говорити. Ну, з Кулебами, так як я вам вчора і казав, Дмитро, уже міжнародна преса пише, написав заяву про відставку, а Олексій Кулеба з Офісу президента хоче переїхати на Міністерство регіонального розвитку або регіонального розвитку і транспорту. Замість Кулеби пророчать Сибігу, це його перший заступник, який приплив із офісу нещодавно. Ну от, але теж поки що ця історія не підтверджена. Заступник керівника ОП Точицький може стати міністром культури. Ну от, далі Порхун, найімовірніше, стане міністром у справах ветеранів, а Бідний міністром молоді і спорту. Це, типу, ті, хто були в ВО, стануть уже повноцінними міністрами. Ну і четверте має бути засідання фракції «Слуга народу». От, а п'яте мають голосувати. Ось такий план зараз у влади. По Шмигалю чи Свириденко ще й досі рішення не прийнято. Дві групи далі борються одна з одною, типу намагаються визначити, хто з них сильніший і хто гідний бути прем'єр-міністром в цей складний час, тому що ж такі можливості для таких людей відкриваються. Трошки плакати хочеться з того, що не вкладають вони всі свої таланти в те, щоб дійсно робити великий результат для країни. Дуже часто це міждособойчики і спроби нажитися.
Не у всіх є класні люди, є класні політики, є класні чиновники, але, на жаль, їх не більшість, на жаль, не всі вони націлені на перемогу. Для багатьох перемога – це успішно виїхати у Францію. На жаль, такі залишаються, і, на жаль, в той час, коли є більш важливі нагальні проблеми типу наступу росіян на Донбасі, типу російських обстрілів, які треба зупиняти, корупції в багатьох сферах. Зараз займається якраз таки переподіл місць. Дивимось, що з цього вийде, яка комбінація вилізе. Арахамія пише, що це перша половина уряду чи половина нового уряду. Ну, знову ж таки, а що значить новий уряд? Новий уряд, коли ви міняєте прем'єр-міністра. Ви зараз переставили, хто ближче ходив до президента, тому дають більше посаду, хто <laughs> далі забирають, ще якісь речі. Ну, скажімо так, назвати це новим урядом не можна, поки що це просто перестановка в старій інституції, назвемо це м'яко. Напишіть ваше відношення до таких перестановок, відповідають вони на ваші очікування, не відповідають. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже важливо, зробіть донат, 152 бригада, 8-й полк ССО. Купуємо для них автомобілі Л-200, це пікапчики такі, які вони просили, так як треба. Ну і дуже прошу, підпишіться, ми рухаємось до 500 тисяч. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.